Вітаю! Мене звати Цигун Анастасія Тарасівна, я дефектолог Центру слуху Беттертон. І сьогодні ми поговоримо про логопедичне обстеження та його етапи. Логопедичне обстеження є складним процесом, план якого залежить від вікових та індивідуальних особливостей дитини. Важливо ретельно вивчити стан усного та писемного мовлення. Саме результатами дослідження керується фахівець, розробляючи індивідуальний корекційний план роботи. Щоб виявити усі недоліки мовлення, логопед дотримується таких етапів, як орієнтовний, діагностичний, аналітичний, прогностичний та етап інформування батьків. Орієнтовний етап включає збір анамнестичних даних, з'ясування запиту та виявлення попередньої інформації про індивідуально-типологічні особливості дитини. Логопед вивчає медичну та педагогічну документацію, творчі роботи дитини, а також спілкується з батьками. Діагностичний етап – це безпосередньо обстеження дитини. Логопед обстежує мовлення, які його елементи сформовані, а які ні. Який характер недоліків мовлення, у яких видах діяльності дефекти проявляються. Спеціаліст досліджує стан зв'язного мовлення, звуковимови, артикуляційного апарату, словниковий запас, граматичний лад мовлення, а також фонематичне сприймання та складову структуру слова. Варто звернути увагу, що гра є одним з головних видів діяльності дітей, тому вона є значною частиною обстеження. Завданням аналітичного етапу логопедичного обстеження є інтерпретація зібраної інформації та заповнення відповідної документації, тобто мовленнєва картка, діагностичний маршрут та інше. Прогностичний етап є моментом формування подальшого плану дій. Логопед на підставі результатів обстеження дитини будує індивідуальний план та прогноз подальшої корекційної роботи та розвитку мовлення, вказує основні напрямки діяльності. На цьому етапі уже формуються логопедичні висновки, які спеціаліст роз'яснює батькам. Останній етап – інформаційний. Він проводиться з батьками не в присутності дитини. Фахівець пояснює результати обстеження батькам на доступній їм термінології. Одна з важливих цілей цього етапу – знайти союзників в обличчі батьків, адже велика частина корекційної роботи залежить саме від них. Висновок обстеження має підтвердитись у динаміці корекційної роботи. Деякі спеціалісти виділяють додатковий етап, а саме уточнювальний. Його мета включає динамічне спостереження за дитиною в умовах саме спеціального навчання та корекційної роботи. За потреби логопед може порадити звернутися до отоларинголога, невролога чи психіатра. Бажаю вам міцного здоров'я, але якщо щось трапиться, звертайтеся до Центру слуху Беттертон. Ми завжди готові надати якісну допомогу та підтримку.